Всім привіт! Мене звати Яна і я гугл-логіст. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. В сьогоднішньому відео буду показувати покрокові всі етапи найпростішої формули запуску Performance Max на вашій платформі Хорошоп. Так, тобто це буде актуалізований повністю мануал по тому, як реалізовувати це на платформі Хорошоп. Ми будемо проходити декілька важливих етапів при налаштуванні вашого Performance Max. Ну, по-перше, нам потрібно буде створити Merchant Center. Це буде найдовший з усіх етапів. Ну, чому найдовший? Тому що там буде Google окремо перевіряти нас. Не лякайтеся, що це таке. В Google є просто окремий сервіс, який називається Merchant Center. В нього ми заливаємо інформацію про наш магазин, окремо додаємо інформацію про наші товари. На Хорошопі все буде дуже легко, не лякайтеся. Єдине, що буде Google перевіряти, це до 72 годин. Якщо раптом там виникнуть проблеми з проходженням перевірки, модерацією та інше, пишіть в коментарях, у мене є спеціаліст, який дуже зручно, легко допоможе вирішити ці всі питання. Я на цьому не буду зупинятися. Ну, тому що, в принципі, якщо вам потрібен там чек-ліст по тому, що треба підготувати на сайті, то ви можете написати в коментарях, ми десь зробимо окреме відео по цьому. Наступний етап – це ми створимо з вами рекламний кабінет Google Ads. І третє – це налаштуємо, давайте так, в цьому рекламному кабінеті ще на другому етапі ми налаштуємо конверсію покупка. Це та, що потрібна обов'язково для відслідковування цілей для нашого перформансу. Як пам'ятаєте, Performance Max – це AI-ний інструмент, AI без цілей не може працювати. Вона не зможе зрозуміти, чи користь вона вам приносить, чи ні. Я дам готовий менеджер тегів, тому, скоріше всього, у вас з цим проблем не буде. І фіналізація – це створення Performance Max. Я думаю, що ці два етапи – створення кабінету, налаштування цілей, створення перформансу, ну, від сили займуть у вас 15 хвилин, тому що насправді це найлегше з усіх етапів. Я розповім, які там налаштування, що задавати, які нюанси є, трішки зупинюсь на платіжних даних. Ну, щоб у вас була умовна аргументація, чому так, а не інакше, ви вже далі будете приймати рішення, хочете так чи якось інакше. Тож, з чого ми з вами розпочнемо? Звичайно, з Merchant центру. <laughs> Найдовший етап з точки зору часового проміжку, але один з найважливіших. Що нам для цього потрібно? Дивіться, <clears throat> саме налаштування Merchant центру, воно складається умовно з двох таких, може, з трьох підетапів. Перший етап, ну, це створення кабінету і підтвердження права на сайт. Що таке підтвердження права на сайт? Там, не лякайтесь, це нічого там з юридичної точки зору, нічого критичного не несе. Це просто мерчанту важливо розуміти, що ви хочете запускати рекламу саме вашого сайта, а не якогось лівого сайту. Ну, тобто це важливо, тому що є багато скамерів, які можуть підміняти URL, щось змінювати в рекламній видачі та інше, тому є дуже багато таких специфічних нюансів, які можуть на це все вплинути.
Ну, плюс це захищає вас внаслідок, там, якщо у вас щось вкрадуть, скопіюють ваші магазини та інше. Це не складно буде робити. Ми це зробимо з вами через сервіс Search Console. Не складно, дуже легко проходиться ця вся історія. Це буквально декілька хвилин, все поетапно покажу, не переживайте. Друге – це заведення обов'язкових налаштувань, які вам потрібні будуть. Ну і третє – заливка фіда. Виглядає як надто там складно та інше, з усім справитись насправді не дуже складна історія. Просто потрібно поетапно пройти. На жаль, ще <laughs> хорошоп там з промом не придумали там по API якось це робити, як Shopify. Що ти заходиш в апку, нажимаєш одну кнопочку і відразу зв'язка всього йде. Ну, поки що з цим працюємо, але також це дуже зручно. Насправді ці системи, Хорошоп в тому числі, працює над тим, щоб полегшити вашу роботу з платними рекламними інструментами. То, з чого починаємо? Дивіться, нам потрібно спочатку буде з вами що зробити? Search Console. Для чого вона нам потрібна? Ще раз, через неї буде дуже зручно підтверджувати права на сайт, тому що ми через неї це все будемо робити в Merchant Center. Що для цього потрібно буде зробити? Перейти на оцей сайт, який називається search.google.com. Далі заходимо сюди в нашу адмінку Хорошопа, в утиліти, файли для зовнішніх сервісів. Що робимо? Копіюємо наше доменне ім'я, воно в мене виглядає так, тому що <laughs> я не садила якесь доменне ім'я на цей сайт. Нажимаємо «Продовжити». Обов'язково вибирайте цей другий блок. Зараз хвилинку, я вже пробувала підтверджувати на піддомені. Щоб ви просто знали, що це за файлик. Вибрати і обираєте оцей файлик, який вам надала система, і зберегти та вийти. Після цього ви нажимаєте «Перевірити» кнопочку, воно типу каже, що воно перевірено, нажимаєте «Готово». Я зараз покажу, воно мене відразу переводить сюди. Воно відразу вас перекине на ось такий ось ресурс, ось він є. Якщо що, можна щось там замінити, перевірити ці всі блоки в даному ось блоці, де у нас тут підтвердження власності. І ось тут той самий, де у нас тут Manager Analytics, тут уже іншим способом. У нас HTML підтверджено HTML файликом, тому воно ось показує, що у нас оцей файлик ми завантажили, і безпосередньо він у нас присутній, тому у нас Search Console є. Тепер, що ми робимо? Ми заходимо в Merchant Center.
Зараз. Для цього переходимо по цьому посиланню, нажимаємо Start Now, почати. Після цього, ну, чи ми продаємо так, нам треба вказати наше доменне ім'я. У мене немає фізичного магазину, нажимаємо «Продовжити», після цього прокручую вниз, нажимаємо «Продовжити». Я зазвичай підтверджую ці всі галочки, вони мені гірше ніколи не роблять, можливо, якусь пропозицію чи якусь нову бету вам пришлють. Не бачу з цим проблем. І що ми маємо? Правильно, у нас створився Merchant Center Next. Тобто саме створення не досить складне. І зверніть увагу, через те, що ми вже створили оцю Search Console, у нас автоматично закрився ось оцей ось блок Online Store Confirmed. Яким чином це відбулося? Тому що я по факту зайшла під тою самою поштою, під якою я робила Search Console. Тобто, якщо ви робите один той самий email для усіх сервісів Google, по факту вся зв'язка між цими сервісами відбувається на один раз, два, три. Тобто це дуже легко, дуже просто відбувається. Тому бажано для рекламних кабінетів там створити просто окрему пошту, зробити це, наприклад, там в режимі інкогніто чи залогінитися в окремому браузері, щоб у вас просто все під однією поштою відбувалося і у вас не було ніяких нюансів. Що потрібно далі зробити? Тобто, це, що я казала, другий підетап – це завести просто додаткові налаштування до вашого мерчант-центру. Частина з них буде обов'язково, частина ні. Наприклад, нас просить додати бізнес-адресу. Тут нічого складного немає, вам треба перейти в ваш розділ «Контакти», правильно, контактна інформація, і вписати ту інформацію, яка у вас повинна бути. Якщо, наприклад, у мене офіс на Гмирі 8Б, то я таки прописую. Зверніть увагу тільки те, що Київ – це, друзі, і окремий регіон, бо деякі пишуть, наприклад, тут Київська область. Ну, вказуєте zip-код, бо без правильного не пропустите, продовжити. В деяких просить номер телефона, в деяких не просить. Якщо раптом десь якусь інформацію неправильно зберегли, треба переробити, ви заходите в бізнес-інфо ось тут, і тут та сама ось історія є, тому тут без проблем ви все можете підтвердити. І знову я повертаюся на overview, і що ми тут далі робимо? У нас є ще три ось цих пункти. Це додати деталі про нашу доставку. До речі, давайте я вам покажу, як перекласти Merchant Center на іншу мову, правильно, тому що ми то робимо англійською мовою, навіщо нам англійська, коли ми можемо скористатися нашою рідною мовою українською. Йдемо знову в огляд. У нас тут знову відображиться. Інформація про доставку обов'язкова, без неї просто ваш фід не пройде модерацію. Ну, якщо ваш Merchant Center може пройти перевірку, то сам фід не пройде. Чому? Тому що доставка – обов'язковий елемент. Вона може у вас бути безкоштовна, вона може бути у вас платна, тобто це вже залежить від ваших внутрішніх бізнес-процесів. Єдина рекомендація – можна задати, і переважно для всіх бізнесів задається українських точно, один варіант доставки.
Найдешевший з варіантів адресної доставки. Ну, чому найдешевший? Тому що ця ціна може підтягнутися просто в рекламне оголошення, правильно? А один варіант і для адресної доставки, тому що по факту ця доставка прописується лише для адресного варіанту. Тому вибирайте, хто там у вас адресно робить, Нова пошта чи Укрпошта, і прописуйте той варіант, який є. Обов'язково обираємо Україну, в нашому випадку, чи країну, на яку ви хочете доставляти. Нажимаємо «Продовжити». Далі, тут як хочете. Можете написати «Нова пошта» чи якось по-іншому, взагалі ні на що не впливає. Обираємо Україну, тут запропонує всі товари, в нас ще товарів нема, тому певні ми вибрати не можемо. З цим, я думаю, ви також можете дуже легко справитися, але я пробіжу по цим нюансам. Ну, по-перше, часовий пояс. Час обробки замовлення. Дивіться, це дуже важливо. Якщо цілодобово, то ставите 00. Якщо там до 7 вечора, до 8 вечора виставляєте цей час. Бажано, щоб ця інформація, в принципі, була продубльована на сторінці доставки, але не особливо принципово. Час обробки в днях. Ну, якщо ми, наприклад, сьогоднішнє замовлення обробляємо до 7, а все, що пішло після 7, обробляємо на наступний день, то оце буде правильно, 0,1. Якщо ми там цілодобово це все оброблюємо, то можна поставити 0,0. Але зазвичай там 0,1 це буде більш так практично, правильно. Виконання тут уже під себе підбираєте, чи ви всі дні, чи лише там будні дні, чи вибрані дні, тобто ви це все підбираєте під себе особисто. Ну і тривалість доставки – це безпосередньо, скільки там Нова пошта чи Укрпошта буде доставляти. Якщо ми беремо стандартну Нову пошту, яка там доставляє до 3 днів, то це може виглядати ось приблизно ось так. Тобто якраз виходить ці 3 робочих дні доставки нової пошти. Нажимаємо «Продовжити». Обов'язково не забудьте, що ваша валюта ці доставки співпадала з валютою вашого магазину. Просто хтось там намагається в доларах щось підвантажити, або тут обирає долари, тому враховуйте, потім буде помилка. Система буде сваритися, що ви не завели правильну валюту доставки, тому це на всякий випадок. Ну і по вартості доставки тут не такий великий розгул, як для Shopify, але все рівно. Ну, я думаю, з цим ви розберетеся, правильно, безкоштовна доставка чи відсутність доставки вартістю там від певної суми. А що за цим робити, якщо у мене є адресна доставка, вона відбувається новою поштою, я не знаю на кожне замовлення, яка там буде вартість. Для України дозволений фіксований тариф. Скільки це буде? 80, 120, 110 гривень. Все, що написали на сайті, дублюєте сюди і зберігаєте. І це буде також нормальний варіант оформлення доставки. Якщо вона у вас безкоштовна, взагалі ідеально. Чи потрібно додавати умови повернення? В Україні оці refund policy не впливають ні позитивно, ні негативно на процедуру перевірки вашого мерчант-центру. Вони окремо перевіряються окремими модераторами, їх не складно задавати. В ідеалі, що ви, в принципі, сторінка повернення, вона у вас була.
Щоб була ще й заповнена, бо в мене вона не заповнена, це Demo Store. Вказуємо цю сторінку, вибираємо країни, прописуємо, так, ми приймаємо на повернення там дефективні чи недефективні товари, чи ви тільки з пошкодженнями приймаєте, чи ви приймаєте обміни, чогось воно так переклало біржі, обміни, там, обмін так, ні. Якщо у вас є товар, який взагалі не підлягає ні обміну, ні поверненню, тоді ось отак воно все і задається. Тобто нема в цьому нічого критичного, головне, щоб на цій сторінці про це було написано. Нажимаємо далі, підтверджуємо, зберігаємо. Цю всю політику далі перевіряє окремий модератор, він може її апрувнути, може її відхилити. Не принципово, якщо ви її не додасте. І тепер додати товари. Бо дивіться, на Хорошопі є можливість сформувати посилання на дві мовні версії. Це вже ваше питання, хочете ви дві мовні версії, ви хочете лише одну мовну версію. Якщо ви додасте, наприклад, лише одну якусь мовну версію, правильно, наприклад, українську, нічого критичного не буде. Що для цього потрібно зробити? Заходимо в наші маркетплейси, переходимо в Google Feed Merchant Center, нажимаємо «Увімкнути», зберегти та вийти, налаштувати категорії, які ви хочете вивантажувати. Ну, наприклад, я хочу там всі вивантажувати, хочу лише деякі. Ну, це вже у мене ж демостор, у мене тут куча всього. Категорії, чи потрібно тут відразу обирати, можете не підбирати, там, ось, будь ласка. Параметри, щось тут треба заповнювати, не в наявності, ну, тобто, що ось ці ось блоки, це по вашому бажанню. Єдиний нюанс, це я хочу сказати, щоб у вас на рівні товарів, на рівні карточки товарів, от якщо я зайду, обов'язково стояла оця галочка. Де вона у нас, ця галочка? Ось оця галочка Google Feed for Merchant Center. Бо якщо у вас на товарах вона не стоїть, то цей товар не зможе потрапити у Feed Merchant Center. Ну, для прикладу, я цей iPhone і зробила. Повертаюся в маркетинг, маркетплейси. Ось, чекайте, сюди треба було налаштувати категорії. Де мої айфони? Давайте я виберу на всякий випадок всі айфони. А можна всі категорії вибрати, правильно? Так, повертаюсь на маркетплейси, згенерувати фід. Файл успішно сформовано. Переходимо на XML-ку, і що ми бачимо? Що в мене мінімум дві товарних позиції, просто помічені як додані в Google Merchant Center, і вони тут з'явилися. Та ж сама історія для XML.ru, але я .ru не буду додавати. Ви по вашому бажанню, як вам хочеться, копіюєте оце посилання, повертаємося в Merchant Center, Вставляємо це посилання. Далі обов'язково перевіряйте, щоб тут була вказана Україна або країна, на яку ви хочете, щоб мова фіда і мова, яку ви тут обираєте, співпадала. І для маркетингових методів в мене поки що безкоштовно. Якщо у вас виникає питання, де взяти тут мітки продавця, тому що, може, ви вже не перший раз це робите, правильно? Або у вас є якісь ще нюанси, прокачаний досвід, я зараз пізніше покажу, де це включити. Нажимаю «Продовжити», нам запропонує, що про розклад я не сказала, можете залишити його оновлювати кожні 24 години, не супер критично буде. Все, тепер чекаємо, поки ця інформація дозавантажиться. Може пройти десь до 15 хвилин, поки це додасться. Де взяти ці фід-лейбли, якщо раптом вам потрібні, чи там мітки продавця, чи правила перетворення, бо я ж не знаю, хто до мене прийшов на канал. Заходимо в наш Merchant Center, заходимо сюди, переходимо в додатки, ой, чекайте, додатки сервіси, в доповнення. Ці доповнення можуть знаходитися там, де шестерня у мене вверху, а може в лівій панельці навігації, вони все рівно будуть називатися доповнення. Крутимо сюди вниз, у нас є додати розширення керування джерелами даними і додайте відразу спеціальні звіти, вони вам точно не завадять. І ще можна відразу, якщо у вас не релігійна тематика, не тематика БАДів чи там лікувальних якихось речей, відразу можете додати динамічний ремаркетинг. Точно також не зашкодить. Платну рекламу ми поки що з вами ще не додаємо. Не додаємо, тому що ми не створили ще рекламного кабінету. Ось бачите, в мене вже одна товарна позиція ось відображається, ось джерела даних, переходимо сюди. Вона нас показує, що одна товарна позиція завантажилася. Ну, ще другу тоді треба почекати. Вона повинна ще дозавантажитися, всього повинно бути дві товарних позиції. Ось вона фід пішов в перевірку. Feed labels чи з'явився, кому там цікаво, бо хтось зазвичай переживає. Ось дивіться. Налаштування джерела даних. І в нас вже мітка фіду є. Тобто, якщо ми зараз захочемо додати нове джерело даних, ось, наприклад, я додаю той самий фід, бачите, вже мітка фіда є. Тобто, це кому там супер потрібно. Все, тепер перевірте через 15 хвилин, скільки товарів. Бачите, в мене вже всього товарів, тут дві товарних позиції щойно було, вже десь збилися, дві товарних позиції щойно було. Чекаєте, ось, бачите, дві товарних позиції, все правильно підвантажується, вони розглядаються. Потрібно, бажано було б почекати до 72 годин, поки Google їх перевірить. Як дізнатися, на якому етапі, чи перевіряються, чи не перевіряються товари, чи є якийсь фідбек по цій перевірці? Заходимо в потрібна дія. Ось отут у вас буде, у нас тут файл robot.txt не включений, зараз включимо разом з вами. Дивіться, тут є переглянути проблеми або переглянути історію. Переглянути історію, тут буде красивий графік відображатися. Про переглянути проблеми з налаштуванням і правилам, це окремо по статусу перевірки вашого безпосередньо мерчант-центру.